Добрий день всім! Дивіться, хто в нас тут є вже. Ах, хто це такі маленькі. Каченятка вивелися. Даю яєчка їм ось. Їжте, їжте, мої холосі. Вчора почався вивод, позавчора був накльов. І сьогодні вже маю чотирнадцять красивих каченяток. Тьху-тьху. З чотирнадцяти яєць чотирнадцять каченят. І дивіться, які вони всі цікаві, всі в різнобій, різнокольорові. Ну, якраз із тих качок, що залишилися в мене, якраз і вийшли кожного по пару. От дивіться, оце біленькі, чисто білі ось. Є один, два, три, чотири чи п'ять. Ану. Ну, оці е, двоє є із такою цяточкою на голові е, коричневою, бачите, і є від сім'ї чисто білих качок раз, два, чотири каченятка. Ось, два таких з коричневою голівкою. Е, є три коричневих, зараз покажу, таких як качка, як їхня мама. Ось. Бачите, один, два, три. А оце, до речі, е, напевне, біле з коричневою голівкою, це та сама коричнева качка неслася, але покривав її білий селезень. А оце каченятка від білої качки і від білого селезня, три чисто біленьких. А оце каченятка від рябого селезня, бачите? Ось, ну від того чорно-білого. Це будуть чорно-білі. Їх раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такі яйки. Всі різні, всі різнокольорові. Потрібно, до речі, вже водичку їм замінити. Все, перестелила їм. Бачите, як гарненько, сухенько. Водичку поставила ще в мисочку, щоб менше розливали. Оце таке цікаве рябеньке взагалі. Зараз старта їм насиплю трошки ще. Нехай вчаться. І яєчко в мене є. На те. Яєчко. Дивіться, як клюють яйця, бачите? Їжте, їжте. О, вчаться, вчаться їсти. Качка вивела всіх, і е, я трішки пару яєць від білої качки віддала тій самій насідці, щоб вона також їх лупила. Ось, ну, вони мають бути завтра, післязавтра, то, е, можливо, завтра я вже віддам цих каченят качці, нехай водить, а ті, як довиводяться, то я просто потім добавлю. <clears throat> Побачимо, як воно буде. Зараз піду туди на господарство, покажу вам качку. Подивлюсь, чи вона не встала.
А Машці жарко. Машка з котенятками в животі, да, Машка? Скоро будуть котенятка. Да, гарбузик. От не любить, щоб її чіпали. Ну, Машка. Не хоче. Ось взяла мішаночку для бентамочок. О, вже кричать курчата. Хочуть уже, щоб виганяла їх. Ну, зараз буду виганяти сюди у вольєри. Ось. Але спочатку хочу до качки сходити, бо відео більше про качку. О! Ай! Що там кури роблять? Як це вони сюди забігли? Кури! Ой, відкрили там цю калітку і вже таке роблять тут, напевне. Вже все попереривали мені. Давайте звідси. Ідіть. Кш! Всі виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну бігом. Кш! Виходьте. Ох, бандити. Кш! Кш! А ну виходьте. Кш! От вредні. Курка там кричить. Да, ось тут, бачите, відкрито. Ну, хоч до квочок не залізли, ні. Кш! Пішли всі. Бігом. Кш! А ти чого вже квокаєш? Давай. Ти ж уже висиділа своїх малюків. О, там, до речі, ота коричнева качка купається. Бачите, вийшла. Добре, що я пішла подивитися. А вона вийшла з цього. Купається, вивела каченят і купається. Зараз йдемо. Так, це нехай поки тут буде. Попереривали. От! Зато все повиїдали тут. Лишнього нема. Так, ось від білої я забрала пару яєць, бачите, шкаралупки сюди. Зараз. А, гарячі, гарячі яйця. Ось. Чи вже надкльовані? А ну-ка. Тільки встала, видно, що качка, бачите? А ну-ка. О, о, зараз буде <laughs> біжить. Ой, ой, тільки на мене, пожалуйста, не цей. Ні, ще поки не цей, не, не, не надкльовані. Бачите, встала. Все, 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 все. Я ж тут нічого, я тут не при чому. Дивіться, мокра, бачите, качки отак мокрі сідають на яйця. Обов'язково вони тоді таким чином допомагають каченятку вибратися. Так, красотка. Ой, ну не все, ну не кусай. Я тебе прошу.
Тут у неї ще залишилося небагато, в принципі, яєць. Да, вони ще поки що не надкльовані навіть. Да, будуть пізніше трошки. На три доби десь. А ну-ка. Ага. Так, там три. Тут е, раз, два, три, чотири, це сім. Тихо. Вісім. Що, встала? Вісім. Все, нема. Більш нема, да. Ще вісім каченят має бути, ну, має вилізти. Все, віддаю, тільки не кусай же ж, щоб я ж не побила. Все, все, ну все ж нормально. Сиди, сиди, моя хороша, сиди. Отак, все, все. О. І все, а де? А, вона вже тут. Тільки що ж була тут, уже тут. Все, сиди, там яйця є в тебе, досижуй. Досижуй своїх малюка, малюків. Дивиться, знаєш, що вивела вже, бачите, але ж яйця є. Що, до каченят хочеш? Так, ну розбереться. Чому я так роблю? Тому що якщо я зараз від не віддала від білої яйця цій качці, вона б уже не сиділа на гнізді і вона б уже рвалася, шукала б каченят. А так вона ще буде сидіти, бо бачить, що там ще яйця є, бачите? А мені потрібно дочекатися, поки ще ці виведуться, і з'єднати всіх разом. То я ще думаю, десь день, може завтра, може післязавтра віддам їй ці яйця, віддам все-таки три штуки. Бо зараз я не можу віддати ці качці каченята, вони ще дуже манюсінькі. Я б хотіла, щоб вони трішки окрепли і зменшити проміжок між тим, коли виведуться ці і ці. А в них три-чотири дні різниці. І виходить, що е, завтра, можливо, вже або післязавтра я віддам їй каченят цих чотирнадцять штук, що вже вивелися. А ці е, яйця, якщо вони до того часу ще, ну вони ще не виведуться, бо вони ще не надкльовані, віддам назад білій. І потім ця качка буде водити каченяток, вже довиводяться оці вісім яєць, і виходить, що вже цих каченяток я віддам всій качці. І буде виводок, який буде складатися з двох е, виводків каченят різного віку. Я вже так робила не один раз, якщо комусь цікаво, можете перейти до мене на е, мої старі відео, подивитися минулорічні, за минулорічний сезон. Качка завжди приймає каченяток. Якщо вони менші, якщо старші, то е, думаю, що не прийме. Так, квочка, вона вже знов тут. Я її садовити не буду. Йди туди гуляй.
Яйце он хтось їй зніс, і вона вже на ньому сидить. О, курочка несеться вон. Якраз тужиться, дивіться. Ой, засікла тебе, да? Засікла? Несешся? Несеться, дивіться, зараз ще будемо свідками. О, оно, все випало яйце. Зайка ти моя. Молодець. Знеслася. Ну, ось отак, бачите, каченятка, слава Богу, є. Дав би Бог, щоб все було добре, щоб... Петька, <laughs> ха-ха-ха, не побачив мене? Щоб все було добре і живі, здорові, і щоб виросли, щоб все було гаразд. Давайте я зразу віддам. О, вже накакали. Дивіться, потрібно, до речі, іншу поїлку сюди принести, оту велику. Тому що вони паскудять воду. Що, дати вам трошки їсти? Та мої зайки малі. Нате. Це тут мої карлики. Нате. І... Тіка, я та ще зараз побіжу. І з одного господарства. Барвиста і оці світленькі, ніяк не можу згадати, як він казав, вони називаються. Бачите, так що їдять ось. А це курочка, яку мені вчора віддала сусідка. Це ця курочка висиділа е, курчат для сусідки. Я віддала курчат їй. Е, ну, пообіцяла в знак е, моєї благодарності за те, що вона мені допомагала під час окупації, коли нас не було. І вона вже курчаток покинула. Ну, вона навіть не покинула ще, ну, скоро б уже покинула, але сусідці потрібно було звільнити вольєр, вона там якісь у неї свої е, теми, вона там щось докупила, потрібно було, щоб е, з'єднати в один виводок, і каже, в принципі, квочка мені вже не потрібна, дуже вам дякую. І я забрала назад квочку. Ну, тобто ми так і домовлялися, що курчат я їй вивожу, квочка їх виховує, і потім вона мені повертає квочку. Так що квочку повернула, і та квочка ходить воно і до курчат оцих, то до одних, то до других заглядає і хоче з ними спілкуватися. А, чує там курчат, он, дивіться. Тихо. Ой, а що тут робиться? Ой, тут тріпало. І тут курчатка. Ну, це вже, напевне, я вже потім. Ну, я маю на увазі, вижену їх. Так, отут будуть каченятка жити, бачите, я тут поприбирала, намостила сіна. Всі дірочки позакривала. До речі, дуже важливо в тому, що коли є каченята, дуже важливо, якщо в такому вольєрі, приблизно як у мене, є бажання утримувати їх, то потрібно всі-всі-всі щілочки, дірочки позакривати, тому що каченята, вони такі манюсінькі і такі пронирливі.
І вони сто відсотків десь знайдуть дірочку і втечуть з вольєра, і потім буде біда. Їх точно хтось уб'є, з'їсть і тому подібне. Тому вчора тут працювали, готувалися до оцієї справи. Так що отаке сьогодні відео про каченят. Всім дякую за перегляд, мирного нам неба, швидкої перемоги, якщо вона буде швидкою, побачимо. Поки що швидко не виходить, але головне, щоб та перемога була. Всім, друзі, пока-пока.